Я вітаю всіх у програмі «В центрі уваги» і гості нашої студії Володимир Буякевич, він заступник міністра Автономної Республіки Крим та начальник управління освіти облдержадміністрації Андрій Яценко. І сьогодні ми поговоримо про ті питання, які сьогодні стоять в центрі уваги саме освітян. Які от завдання дійсно сьогодні найважливіші?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Насамперед, саме головне сьогодні для освітян – це підготовка до 1 вересня. Я думаю, що це головна подія в житті багатьох людей, не тільки освітян. Багато дуже родин готують своїх дітей до 1 вересня. Хтось дітей готує до університету чи інституту, хтось готує в дитячий садочок, хтось готує в перший клас. Тобто, я думаю, немає такої родини, де б або діти, або онуки не йшли до школи і до інших навчальних закладів. І тому це питання, яке стоїть на контролі не тільки у голови обласної державної адміністрації і міністра науки, освіти, молоді і спорту Табачника, а стоїть це питання на контролі у президента України Віктора Федоровича Януковича, уряду України і от за дорученням і за наказом Міністерства освіти і науки проводиться по всій Україні акція, яка називається «Нові стандарти, нова освіта». І от сьогодні до Херсонщини приїхала велика делегація колег із Автономної Республіки Крим, більше 90 чоловік, керівників зі всіх практично районів і міст Криму, приїхали в різні райони і міста Херсонщини перевірити, як же підготувалась Херсонщина до 1 вересня.
Ну, а головне, мені здається, все-таки у досвіді це те, що, скажімо, можна використати для вироблення стратегії розвитку, правильно?
Ну, справа в тому, що от ми ще сьогодні не багато спілкуємось, але я вже для себе занотував дуже цікавий досвід кримський, і я думаю, що будемо впроваджувати його і на Херсонщині.
Освіти загалом України. Ну, а хотілося б почути, що ви, можливо, цікавого, яку родзинку побачили на Херсонщині?
Добрий день, шановні жителі Херсону. Я радий вітати вас від імені міністра освіти, науки, молоді та спорту Автономної Республіки Крим Віталіни Олексіївни Дзоз, від всіх освітян Автономної Республіки Крим. У нас вже залишилось дуже мало часу, коли продзвонить перший дзвоник, і діти, студенти, учні професійно-технічних навчальних закладів перейдуть через поріг відповідних навчальних закладів і почнеться наступний новий навчальний рік, 2012-2013 рік. Я цілком підтримую свого колегу Андрія Анатолійовича на предмет того, що дійсно, коли спілкуються професіонали, коли спілкуються вчителі, вихователі, і є можливість подивитись на кращий досвід, на те, як на сьогодні підготовлені навчальні заклади Херсонщини до наступного навчального року, я би сказав, що це сьогодні здійснюється так, ну, на мою думку, такий творчий рейд освітян Автономної Республіки Крим до Херсонщини. І ми, безумовно, будемо чекати через тиждень, колеги освітяни Херсонщини приїдуть до нас в Автономну Республіку Крим, і ми також щиро відкриємо двері всіх навчальних закладів. Давайте будемо разом дивитися, разом робити якісь висновки. Ви знаєте, я так вважаю, що головне навіть, може, не стільки, скільки перевірити, а саме спілкування, побачити своїми очима, що які цікаві проекти реалізуються. Повірте, в Криму, в Автономній Республіці Крим є чого подивитись, і ми не ховаємо нічого, ніяких таємниць не робимо. Ми відверті, відкриті. І я сподіваюся, що сьогодні в нас вже була зустріч з віце-губернатором Анною Олександрівною Пономаренко. Дуже багато цікавого ми вже почули про те, що робиться в освіті Херсонщини. Ну, а як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому ми з задоволенням також побуваємо в навчальних закладах Херсонщини. І, звичайно, що десь через 2-3 дні ми будемо звітувати перед Міністерством освіти, науки, молоді та спорту України про ці рейди, що нам вдалося побачити. Ну і, звичайно, кожен, от це вже сказав Андрій Анатолійович, що він щось там вже занотував. Ну це правильно, для того і зустрічаємо, для того спілкуємось, виробляємо якісь спільні такі напрями діяльності, бо наступний рік він буде дуже цікавий і в той же час дуже складний, тому що Загальна середня освіта починає перехід на нові державні стандарти. Починається це з першого класу. Це дуже відповідальний момент, і у нас практично кожна людина так чи інакше зв'язана з освітою. А ті батьки, які відправляють дітей у перший клас, вони, мабуть, більш за всіх на сьогодні переживають, як воно буде. Я хочу запевнити і батьків, і вчителів, буде все нормально. Тому що працюють і будуть працювати з дітьми професіонали, вчителі, які пройшли відповідну підготовку, які знають, що робити і як робити. Я хочу доповісти і батькам, і своїм колегам, що вперше за останні 10-15 років на сьогодні, принаймні в Криму, вже 100% підручників для дітей першого класу вже у нас є. У нас були роки, коли останні підручники ми отримали десь у грудні під Новий рік. Цими проблемами опанований сам президент і, звичайно, керівні органи освітянські. І тому ми плануємо, що перші уроки, а, до речі, я хочу сказати, що ми визначили єдину тему першого уроку, не першому, а взагалі у всіх класах в Автономній Республіці Крим, і назвали її от так просто: «З чого починається батьківщина?».
А хотілося б ще проінформувати більше в тому плані, що зміниться от з приходом нового навчального року, ну, крім нових предметів, там, я знаю, що англійський буде вивчатися тепер
Так. З першого
Інформатика.
іноземний.
класу буде вивчатись іноземна мова. Ці діти, які прийдуть 1 вересня в перші класи в наступному році, вони вже будуть вивчати сходинки до інформатики, тобто зовсім новий предмет, звичайно.
Телекомунікаційні оці всі, да, предмети, да?
І мені саме головне, що сподобається у переході на нові стандарти загальної початкової освіти, що ми повернулися до такого простого, але надзвичайно важливого предмета, як, ну, природоведение. Это нормальный, хороший предмет, понятный для детей, очень интересный и очень нужный, самое главное. Видите, я невольно перехожу на русский язык, потому что специфика, я хочу сказать, что специфика Автономной Республики Крым.
Но это правильно, <laughs> и это правильно.
У нас в школах автономии три языка обучения: русский, украинский и крымско-татарский. У нас есть школы, в которых три языка обучения в одной школе.
Первый А на русском, первый Б на украинском, первый В обучается на крымско-татарском языке. И мы делаем все для того, чтобы все эти дети имели подготовленных учителей, имели хорошие качественные учебники, ну и все, что сопутствует качественному образованию. В этом году очень важное значение придается инклюзивному образованию. Это очень серьезная социальная проблема. Мы хотим, чтобы дети, которые ну вот обижены Богом, то есть имеют нарушение здоровья, отклонение здоровья, могли наряду со всеми здоровыми, нормальными детьми тоже заниматься в детском коллективе. Для этого мы провели серию серьезнейших мероприятий подготовительных и сейчас решаем вопрос о введении ставок так называемых ассистентов, чтобы помогали учителю работать с детьми, которые имеют отклонение в физическом и умственном развитии. То есть это очень серьезная социальная проблема, но мы ею занимаемся. Мы в Крыму второй год очень большое внимание уделяем вопросам повышения престижа труда учителя. Потому что учитель – это главная фигура сегодня, от которого зависит качество организации вообще и проведения учебно-воспитательного процесса.
Те, що стосується мов, то у нас в місті Херсоні, в центрі міста, знаходиться дуже цікава школа, де вивчається поглиблено також і з початкової школи польська, німецька і грецька мови. І у нас так склалося, що на території нашої області проживає більше 110 національностей, народностей. Є локальні такі місця проживання. От у нас є шведське село дуже цікаве, Зміївка в Бериславському районі. Є такі поселення, де більше росіян проживає, є поселення, де проживають німці, поляки. Тобто також дуже цікаво. І у нас в області, я хотів би відзначити, що всі дружно дуже проживають і якраз спілкуються один з одним, допомагають. І от ця школа, де вивчається польська, німецька, почали, а потім і грецька мова, то батьки спочатку хотіли, німці хотіли, щоб була німецька школа, поляки хотіли, щоб була польська, греки хотіли, щоб була грецька школа, а потім просто дозволили це зробити. І коли почали практичну роботу, почали набирати класи, виявилося, що просто дуже важко набрати класи, щоб тільки от вивчали німецьку. І вийшло так, що в одній школі, і зараз вони дуже дружно і разом. Фактично це дуже така хороша школа, тому що приїжджають і дипломати, і друзі з-за кордону, і книжки привозять, і нові інтернет якісь продукти, і такі комп'ютерні програми. Тобто Я вважаю, що чим більше мов буде знати дитина, і думаю, що це ну, обговорення, що чи українська, російська, я думаю, що проблема інша, що потрібно вивчати англійську, потрібно вивчати німецьку, і, можливо, навіть, що англійська повинна бути у нас обов'язково вивчатися, і це дуже гарно, що у нас зараз змінюються програми, що зараз, от я скажу, ми коли вивчали у школі англійську мову, німецьку, ну, більшість з нас по закінченню школи її майже не знала.
Звичайно.
А зараз от я дивлюсь на своїх дітей, то, в принципі, навпаки, більшість володіє вільно англійською мовою, інші методики, є можливість вільно спілкуватися.
Тому що методики інші зовсім.
От у нас зараз влітку були в таборах в літніх, от в Примор'ї, в Залізному порту, в Лазурному, в таборах були англійські так би зміни. Тобто це приїжджали діти, причому зі всієї України, там от з Хмельницького було, з Рівненської області, разом з нашими дітьми, були там з Корпусу миру американці, 8 чи 9 чоловік. І вони всі заходи відбувалися англійською мовою. Тобто всі там конкурси, фестивалі, все це відбувалося англійською мовою.
І ніяких проблем.
То і ніяких проблем, і я думаю, що ці діти, які в цих змінах брали участь, то вони і російською гарно спілкуються, і українською, і англійською мовою.
Так.
І от це я вважаю, що це пріоритет повинен бути у всіх освітян України, що чим більше мов знає дитина, тим краще.
Звичайно. Тому
Порозуміння все одно знайдуть, яка б мова не була, а загалом державна українська
так.
Ви
лишається, закон її залишив, так що...
знаєте, при всьому тому, я дивлюсь, при всьому тому, що от політики, особливо напередодні виборів, знову цю тему якби обговорюють. А відбулася у нас Євро 2012 змагання в Україні. І я з радістю дивився, що наші діти, наша молодь ходять з прапорами, вони зовсім, ну, вони дійсно патріоти. Вони з такою гордістю про Україну говорили, вони з такою гордістю і сьогодні, от вони дійсно українці, вони патріоти. І я думаю, що багатьом, можливо, і політикам треба у наших дітей повчитися, якими треба бути патріотами.
Повчитися. Так.
І діти цю проблему не обговорюють. Приїжджають з нас там до нас з Івано-Франківську, з Хмельницьку. Немає проблеми у дітей, якою мовою спілкуватись. Вони і українською спілкуються, і на російську переходять. І от у них немає проблем таких.
Ну, давайте перейдемо все-таки, як кажуть, до нашої програми. В центрі уваги сьогодні освітян також і ремонт приміщень, так? І особливо от напередодні, коли от ще фарбою, так би мовити, смердить, да, діти заходять в ті класи, можливо, раніше треба робити ці ремонти.
Для вчителя фарба не смердить, вона пахне.
Особливо для директора.
А діти заходять і задихаються.
Для директора. Я коли заходжу в школу, кажуть, звиняйте, у нас оце там фарби там і таке інше. Кажу, оце б я б вас не простив би, якщо я прийшов в школу і цього б не бачив і не чув. А якщо це є, то добре дуже.
Ну, добре, коли воно раніше, але коли вже діти приходять в школу і ще вистачить
Ще вони не приходять, ще у нас 2 тижні.
Ви знаєте,
вивітритися.
Да.
є час, і все буде підготовлено так, як треба, бо школи будуть прийматися до нового навчального року комплексними комісіями, які все-все подивляться, побачать, десь, може, зроблять якісь зауваження, щось репетирують, таке інше, але 1 вересня воно буде.
Ну, діти ще відпочивають, ще є трошки час, а шкільні базари вже працюють. Чи може якось освіта вплинути на цінову політику? Все-таки складно зібрати сьогодні першокласника в школу.
Можу відповідати так. Я думаю, що ми прийшли в такий час, коли, ну, на жаль, ми не можемо впливати на ціни, на ті чи інші товари, дитячі принаймні. Але наше завдання, і ми ставимо таке завдання перед керівниками районних і міських відділів і управління освіти, що на шкільних базарах має бути контроль педагогічний. Бо ми бачили торік і позапрошлий, позатой рік, бачили такі товари, які просто не можна дітям у руки давати. Ну, принаймні, ну, таке авторучка у вигляді шприца медичного. Ну, навіщо дитині така ручка шарикова, кулькова? Це навіщо вона їй треба?
Або з якихось шкідливих матеріалів зроблено.
І коли ну, з шкідливих матеріалів це, ви знаєте, можна визначити і самим. Тобто прийти і сказати, дайте сертифікат. Є відповідні державні структури, які мають це робити, але є на зошитах, там, на щоденниках і такі фотографії, що дітям не можна взагалі їх в руках тримати, я вже не кажу, що дивитися, розглядати і таке інше. Тобто за цим питаннями ми встановлюємо такий контроль. І принаймні батьківська громадськість ми залучаємо для цього, щоб вони і давали нам такі сигнали, якщо появляється щось, з'являється на шкільних базарах, ми... А те, що відноситься до цін, ну це вже Це вже не наша прерогатива, на жаль.
Ну, ми також звертаємо увагу і на шкільні базари, але у нас є дві програми обласні, де за рахунок от якраз обласних програм ми вирішили підтримати, тому що от більше в багатьох школах батьки купують за свої кошти батьківські, там десь парти нові, там іще щось. І ми розробили таку програму, до речі, це також після спілкування з кіровоградськими колегами. У нас на сесії була прийнята програма «Шкільна парта». Тобто за рахунок наших профтехосвіти замовлення робляться в заклади профтехосвіти, де набагато дешевше можна зробити і парту, і є такі парти, де просто треба кришку замінити, і це також ну, набагато дешевше роблять, чим меблеві фабрики, особливо там в інших регіонах. Тобто кошти і у нас в регіоні вони залишаються, підтримують з одного боку профтехосвіту, а з іншого боку це здешевшує вартість самої парти.
Ну, я так розумію, що як і в Херсонській обласній державній адміністрації, так і у Міністерстві Криму, і загалом в уряді є програми, які спрямовані на захист дітей. Так? І от, зокрема, сьогодні президент, так би мовити, піднімає ще питання, щоб і телебачення також цьому сприяло, от щоб не було тих шкідливих, так би мовити, і програм, і передач, які впливають на розум дитини, так?
Так, звичайно, мені дуже сподобається проєкт, який реалізується в Херсоні «Я тебе». Ми сьогодні вже бачили і технічне оснащення, і таке інше. А головне, що це телебачення, це компанія працює на дитину. Це дуже важливо сьогодні, бо сьогодні дитина безконтрольно дивиться телебачення, інтернет, таке інше. А якщо будуть цікаві передачі для дітей, тоді вони будуть дивитись це. І головне, будуть отримувати ту чи іншу допомогу і батьки, і таке інше. У нас в Автономній Республіці Крим поки що такого окремого проєкту немає. Є державне телебачення, на якому декілька передач спрямовані на вчителя, на дитину, взагалі на освіту, на молодь, бо ми займаємося ще проблемами молоді, фізкультури, спорту і таке інше. Але це вже оце ж я для себе, як то кажуть, занотував оцей проєкт. Для мене він дуже цікавий, і я, безумовно, і вам, Світлана Михайлівна, і всьому вашому творчому колективу бажаю успіхів, творчих успіхів, щоб ваш рейтинг вже і так досить великий. Ну, хай він далі росте, хай ваша телекомпанія міцніє, становиться ще цікавішою, і у вас все буде нормально.
Я також дуже вдячний всьому колективу вашого телебачення, вашої студії, тому що не тільки для дітей, а за участю дітей. І це також дуже важливо, що діти безпосередньо беруть участь в підготовці проєктів, підготовці програм. І я впевнений, що спільно ми зможемо зробити багато ще нових, дуже цікавих, креативних, можливо, навіть несподіваних програм і для телеглядачів, і не тільки для дітей-телеглядачів. Ну, я скажу, ви знаєте, іноді, коли я з дітьми дивлюсь якісь мультфільми, то дітям уже не цікаво, а мені ще цікаво. Ну, тобто програми для дітей, вони дуже часто дорослих також наштовхують на дуже серйозні такі роздуми. Потрібно робити нові телевізійні програми для дітей, для молоді, тому що, ну, велика кількість програм, які не тільки і дітям, і дорослим не бажано було б дивитись, які спрямовані не на консолідацію, не на створення, не на розвиток, а на руйнування, на таку, знаєте, песимізм. А цей песимізм нікому не потрібен ні в нашій країні, ні в інших країнах.
Особливо дітям.
А особливо дітям, да.
Дітям, юнацтву.
І багато, дійсно, от мені дуже подобаються ті телеканали, які висвітлюють ті позитивні зрушення, які є в нас в житті. Тому що дійсно багато людей навіть і не знають про те, що відбувається рядом. І тут як дитячими, молодими очами, молодим якби сприйманням, отак як діти сприймають сучасність, от і цей погляд дитячий ви показуєте, то це дійсно надихає оптимізму і впевненість в завтрашньому дні.
От на цій оптимістичній ноті ми і завершимо нашу програму.
Дякую.
Дякуємо Володимиру Адамовичу, Андрію Анатолійовичу.
Дякую.
І я нагадую, що це була програма «У центрі уваги».